В одному львівському виданні описали дуже хороший психологічний портрет Зеленського. Але я зі свого аналізу такого психологічного прийшов раніше, ще раніше до думки, що причиною конфлікту Зеленського з Залужним стало те, що раб хоче мати власного раба. Раб за своєю мораллю і способом мислення Зеленський е, хоче мати раба Залужного. А Залужний вільна людина. Він не може бути рабом. Тобто, е, ну, військовий – це людина, яка навчена до підпорядкування, до жорсткої вертикалі управлінської, не до кзота, як кажуть, а за, для особливих відносин статутних, а не кзотівських. І мені здається, що перед війною влада цивільна так готувала здачу територій, що треба було заткнути Залужного в тому числі. Ми ж бачимо, як фактично були вимиті війська з південного напрямку. Там, по суті, на, на всю ту величезну територію була, ну, неповна бригада розміщена. Тобто ніякого спротиву на лівому березі до Каховки, до Херсона неможливо було організувати. Але питання друге. Ні, це відповідальність Мар'яни Безуглої, тому що вона, як заступник голови парламентського комітету, бачила непідготовленість до оборони Півдня і мовчала. Хіба вона, хоч був хоч один доведений випадок, щоб Мар'яна Безугла вказала військовому керівництву оголеність Півдня від можливого нападу? Ми чули хоч один раз, щоб Мар'яна Безугла тикнула Зеленському за розмінування акваторії Маріуполя. Ми чули, щоб Мар'яна Безугла хоч раз белькнула щось на адресу Верещук, віце-прем'єрки, яку, яку зробили відповідальною за розмінування Чонгару. Ми чули це? Не чули. А потім вони заднім розумом всі хитрозади починають щось верещати на військових. Тому що військові – це, так би мовити, виконавча гілка влади, в військових діє статут, і, і військового можна покарати за невиконання наказу. А яку парламентську можна було покарати за невиконання, перепрошую, виборчих зобов'язань? Адже виборч, ну, виборча програма – це є пряме зобов'язання політика перед виборцем. Що із виборчої програми е, «Слуги народу» слуги виконали так, що це покращило рівень життя, інвестиційний клімат, свободу слова, свободу пересування, е, е, ну, умови функціонування української культури і мови? Що? Нічого. Все, що вони робили проти української культури, проти української мови, проти прав українців в власній країні. А потім вони виходять і розповідають, що їм військові зобов'язані, що військові не зробили те, не зробили те. Почни відлік із себе. Я розумію, що Безугла може в будь-який момент вийняти якусь, якогось жовтого білета, сказати, що вона неповносправна, і з неї взятки гладкі, як каже виборець Зеленського. Але насправді це ж все інституйовано. Є партія, є, вона ж не просто, ну, скажімо, муха з депутатським значком. Вона, мало того, що вона член комітету з питань оборони, нацбезпеки і розвідки, так вона ще заступник голови цього комітету. Це, це людина, яка безпосередньо відповідає за стан обороноздатності країни. І що вона замість того, щоб взяти на себе чесну відповідальність, за що вона, про що вона інформувала керівництво і що було не зроблено для зміцнення обороноздатності, вона ходить і гавкає на генерала Залужного. Який сенс у цій гавкотні? Нам не потрібна гавкотня від Безуглої, нам потрібні від Безуглої законодавчі ініціативи. Я щось не бачив її позицію по закону про мобілізацію. Яка її позиція по цьому закону про мобілізацію? Ну, тому що е, в певний момент, коли був ковід, а потім початок російської агресії, і е, українське суспільство вирішило, що воно повинно е, зменшити критичність на адресу влади, е, влада гопників сприйняла це як слабкість суспільства, і це означає, що е, треба забрати не, не лише кошельок, а й мобілку. Тобто, ну, гаманець вони вже в, в українців відібрали, тобто українці злидні. Ну, тепер ще треба відібрати і комунікацію. Тобто, гавкайте, не гавкайте, ми знаємо краще, що, що, ви та, що, що, що нам робити. Будь-яка підзвітність політичної партії «Слуга народу» перед суспільством ліквідована напроч. Нагадаю, що от на початку року, наприклад, Європейська солідарність робила публічний звіт за свою діяльність за минулий рік.
Яка ще з партій це робила? Жодна. Тобто в нас, по суті, в парламенті існує більш-менш одна цивілізована, чесна, відповідальна партія. Все решта – це групи, групи злодюг за інтересами. Тобто хтось грабує нафтогазовий комплекс, хтось аграрний, а хтось енергетику, наприклад. Де щоденна зустріч Зеленського з військовими? Де? Вова устал, Вова йде пить кофе, шампанське. Якщо політична влада демонструє е, своєю поведінкою, е, ну, так би мовити, ситуацію, в якій не проглядається війна в побуті їхньому, те, що вони камуфляжі, ну, носять оці оливкові підштаніки, ну це вони е, йожика голою жопою хай полякають. Тому що це посміховище. Вони, е, ну, враження таке, що вони з, з тренування треніки не передягли і, і лазять по Банковій. Це ще більше посміховище, коли вони на всякі дипломатичні раути в цих підштаніках оливкових з'являються. Це просто глум, ну, Бог з ним. Від них ніхто вже не чекає нічого, але в мене таке враження, що вони готують дембельський акорд, аби повністю обсипати систему управління військами перед тим, як вони залишать владу. Ну, є, є на Банковій, яка по, за деклараціями заробила десь під п'ять мільйонів гривень, Сергій Лещенко, відомий залізничник, діджей і тому подібне, навіть інколи кажуть журналіст. Він же взагалі-то у навіть в Давосі на форумі міжнародному економічному ляпнув про те, що робіть, виганяйте українських біженців назад в Україну. Ну це ж якою скотиною треба бути, щоб, по-перше, дозволити собі втручатися у внутрішню політику держав. Політика щодо біженців – це суверенна політика кожної держави. Яке твоє собаче діло, що ти, що українців приймає Німеччина, чи, чи Бельгія, чи Канада? Ти хто? Ти все зробив, ти набудував житла для цих людей, яке розбомблене, відбудував їм житло. Те, як розкрадали, ограбували біженців із Маріуполя, які добиралися так-сяк до Запоріжжя. На, в Запоріжжі на складах лежали тисячі тонн всяких продуктів, одягу, санітарії всякої, вологих серветок. Що вони в Запоріжжі отримали?
Пачечку печива, пляшку води, може пачку вологих серветок. В той час, коли ломилися склади від гуманітарки. Цю гуманітарку розікрали, і в справі про розкрадання цієї гуманітарки ніхто не посаджений. А тепер Зеленський каже, так давайте нам гроші. Так вам дали гуманітарку, ви зараз повинні пересадити всіх злодюг, які крали гуманітарку, відзвітуватися під, перед Європейським Союзом, що за кожну вкрадену баночку е, кукурудзи чи квасолі посаджений такий-то, такий-то функціонер. А потім можете натякати, що можна, можна вже не гуманітаркою, а грошима. Але в українському праві є, ну, таке положення, що будь-які нові закони не повинні звужувати конституційні права громадян. Це про закони. Тоді поведінка політиків, яка є на звуження права на виживання, це ж, це ж навіть не, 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 не про право на вижити, право не померти. Тому що це право не захищене в Україні. Всі прекрасно знають, що оці відозви Зеленського робилися тоді, коли були і, і Лещенка, коли були страшні удари по Харкову. Страшні удари по Харкову. Люди гинули. А ці вилупки кажуть, що вертайтеся, вертайтеся, дайте нам гроші за них, платіть нам за них. Це що таке? Навіщо ця поведінка, яка просто, ну, висвітлює Україну як, як країну якихось розумово неповносправних людей? От нафіга нам ця кара Господня? І ця кара Господня збирається сидіти ще другу каденцію у, на найвищому кріслі держави.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.